Очевидці аварії стверджують, що позашляховик «Мерседес», який рухався у сторону Києва, в якусь мить на перехресті вискочив на зустрічну смугу. Він нібито об'їжджав автомобіль, який почав різко гальмувати перед ним. Виявилося, що гальмував неспроста, а пропускав скутер. На повному ходу «Мерседес» таранить двоколісного учасника руху і влітає ще в два автомобілі, які стоять у цю мить на світлофорі. Водій скутера загинув на місці, його пасажир вижив. Учасники ДТП зараз перебувають у глибокому шоці. Майже усі заїкаються. На підмогу до водія «Мерседеса» одразу прибула команда друзів і юристів, які його ховали від камер. Однак журналістам вдалося з'ясувати, що за кермом позашляховика був 20-річний онук генерала армії Володимира Радченка.
Он ничего не рассказывает, у него руки трясутся, ему говорить сложно.
Я стояв ну, в лівій полосі, чекаючи лівого поворота. Ну і раптом Мерседес цей вискакує на зустрічну смугу, тому що у нього попереду там заважала машина, різко гальмувала. Не знаю, по якій причині. Ну, можливо, через скутер, да, який виїжджав. Може, вот. Вискочив на зустріч, ну, видно, хотів об'їхати, тому що щоб не врізатися в нього. Ну, збив, виходить, збиває скутера і врізається в мене, я стою, він просто в мене в'їхав. Ну і відкинуло.
Зеленый был, и а с той стороны ехал Мерседес, он с Обухова на Киев. А с дамбы выехал мопед с двумя пассажирами. И Мерседес его сбил, начал выворачивать сюда, его там занесло, ударил в эту Хонду, Хонда развернула, ударила меня.